Що всі поклоняються істукану, а вони ні. Нас Бог поклоніння. І от наше завдання зрозуміти, що сьогодні видозмінились якісь речі, але не змінились ці тактики сатани, що він тисне з різних сторін і хоче, щоб ми пішли на компроміс. Тепер, що Бог пропонує, яку альтернативу? В чому заключається вірність? І от 17-й вірш якраз, 16-17 показує. Перше, покайся. Тобто, якщо я вже допустив якийсь компроміс в своє життя, це не означає, все, пропало, нема ті покаяння. Наоборот, Бог каже, от тобі звучить слово, от я пишу до тебе лист, сьогодні звучить проповідь, ми про це роздумуємо. Коли ти аналізуєш, Дух Святий докоряє і показує, слухай, ти ж бачиш, на де ти вже пішов на компроміс. Зупинись, залиш. Тепер далі що? Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти потаємної мани. Що який Ізраїль йшов по пустелі, і було навантаження, тиск, особливо нерозуміння, як жити, це нереально. Як прожити, пройти пустелю тисків, випробувань. Але Бог каже, слухай, я ж буду тебе надприродньо кормити. Яким чином? Через Слово Своє, через Ісуса Христа.